Мої любі слухачі, з вами канал «Вилікуй себе сам» і я, Оля Кайрос. Бузина повикидала пишний цвіт, то в цей час потрібно збирати суцвіття для заготовки квасу, або ж, як називається, шампанське, яке ми будемо робити з таких суцвіть. От. Дуже корисно збирати суцвіття бузини тоді, коли на ній ще зберігається пилочок. Ось які гарні у нас суцвіття бузини. Для того, щоб приготувати квас з бузини, беремо 10 літрів води, 11 або ж 12 штучок отаких суцвіть бузини, 25 грам лимонної кислоти і 1 кілограм цукру. Але ж я вирішила класти не 1 кілограм цукру на 10 літрів води, а трохи менше, щоб наш квас був не такий вже солодкий. Усе розмішуємо і ставимо у таке звичайне місце на 4 дні. Це я так роблю. Потім відсіджуємо оці квіточки бузини і проціджуємо рідину у бутилки звичайні пластмасові. Ставлю ці бутилочки у прохолодне місце і не ставлю, а кладу. Ну, на протязі 5 днів наш квас буде з вами готовий. От, і, звичайно, буде так шуміть, цвіте наша бузина. Використати її для приготовки такого гарного напитку. Пийте на здоров'я шампанське.